Газета Пульс одне з найпопулярніших видань нашого міста. Її тираж становить майже 40 тисяч. Вже цього року газету передплатили 24 тисячі людей. Аби привітати їх з наступаючими святами, редакція проводила новорічну лотерею. Участь в ній міг взяти кожен передплатник, який протягом грудня надіслав смс-повідомлення з номером свого річного абонемента. Это идея нашей редакции, потому что у нас постоянно проводятся различные конкурсы. Розыгрыши уже шестой год, то есть газете уже седьмой год. Вот шестой год подряд мы проводим различные конкурсы. Именно для наших подписчиков в конце года мы обязательно делаем розыгрыш. Последние два года вот так вот по 50 призов мы делаем. Переможцям було вручено електрочайники, блендери, термоси, набори келихів та інші корисні подарунки, які знадобляться у господарстві. Читачі залишилися задоволеними та поділилися своїми враженнями про газету Пульс. Нравится, интересная, такая, ну, как и с юмором есть, там, и познавательных много этих, ну, как, статей. В общем, очень, мы, мы, мы вся семья у нас читает ее. Мы уже где-то года три-четыре читаем газету Пуль, самая хорошая газета «Пульс», самая, самая, самая. Очень интересная, насыщенная, в общем, очень, самая интересная газета. Неплохая газетка, конкурент на Магернику, думаю, достойная информация. І програма, і погода в принципі якщо б не ні нравилися, Учасники, які не завітали на розіграш, зможуть забрати свої призи у редакції. Імена всіх переможців буде опубліковано у наступному номері газети Пульс Хотілося би дуже сильно поздравити всіх криворожан, і підписників, і читателів наших і не читателів, які, сподіваюся, все таки стануть читателем нашої газети з наступаючим новим годом і Рождеством Христовим і пожелать їм чтобы в следующем 2014 году исполнились все-все их желания.